Я ніколи в житті не зможу отримати той рівень новорічного настрою, який у мене був в дитинстві. Хоча я аналізую, що маючи відносно небагате або, можливо, бідне дитинство, ми часто просто ходили в гості до...
Так в тебе отут уже в голові скільки всього натикано, Роланд.
Тобто ти думаєш, що це впливає?
Ну, звісно. Що важно дитину в собі сохранити? Ти ж знаєш. Це саме головне. Сохранить в собі дитину на всю жизнь. Щоб тобі все отак було, як в дитинстві.
Ну, в тебе ти можеш зараз це...
Ну, не завжди.
В мене ма...
Ну, я стараюсь.
От в плані новорічних свят у мене ніколи не виходить.
Це ж основа. А зроби все, як було в дитинстві в цьому году.
Різдво.
Хтось щось там чу-чу-чу-чу-чу.
По факту, по факту ж нічого не було.
Хтось там хоботиться, щось готове.
От таке щось базове. Ми ходили в гості до друзі, до друзів моїх батьків, вони просто сиділи там, угорали, просто застілля було. А для мене це було щось невероятне.
Дітей тобі треба.
Так а при чому тут діти? Я ж зараз про себе говорю, егоїста. Тобто як повернути в собі, в собі оце?
Заведи дітей, побачиш в них в глазах те, що бач, те, що було колись у тебе, і воно у тебе теж буде.
В тебе є бажання якось повернути ці всі...
А смисл?
Ну, нема? Кожен рік повернути це, не застряти в минулому, а повернути ці відчуття свята.
То треба жити, жити вперед.
А ти хитро таку паузу зробив, ніби думаєш, а насправді в тебе там обізянка така.
Не зн...